Маленьке доповнення. А що буде, коли включити батарейку до Б М С? Просто без зарядки, без нічого. Дивимося. Ой. Працює БМС-очка. Тобто балансир в неї відпрацьовує. Тому що напруги на ній не однакові. Що там контачить щось? три дев'яносто шість. Найнижче. чотири шістнадцять. чотири сімнадцять. Так, що тут бачиш? чотири чотирнадцять. чотирнадцять. тринадцять. тринадцять. Але сама ємка не заряджена. три дев'яносто сім. І з-за цього її не розряджається вона, а всі інші ставляться до її рівня. А так, в принципі, за пару циклів зарядок батарейка виводиться в баланс, щоб вона нормально працювала. Оце БМС-ка, хлопці, оце БМС-ка. А не те, що люди пишуть, що по загальній напрузі. Ну, яка загальна напруга може бути? Якщо на одній три вольта, на другій три і шість, а на третій чотири і два вольта, то це буде нескінченна зарядка, поки щось не влупить. Розумієте? Хлопці, не пишіть дурниць, я вас прошу. Включайте мозги, голову. Ну, це має бути безпечно. Першочергово задача Б М С Battery Management System. Батарея, керування, система. Тобто це керування батареєю. Це придумано для безпеки. Не для того, щоб воно там балансувало чи ще щось. Ні, це перша і основна задача — це безпека. Вас безпека. Як користувачів.